Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією. В цьому році, як пояснює уряд, у 2025 році за кошти державного бюджету в Артеку зможуть відпочити ще більше дітей, ніж в тому році. У 2025 році держава фінансує путівки, хочу нагадати для тих, хто найбільше їх потребує. Давайте розглянемо, хто зможе отримати путівки і відправити своїх діток відпочити уже в 2025 році. Міністерство соціальної політики спрямовує додаткові кошти на путівки до Міжнародного дитячого центру «Артек». Завдяки цьому ще більше діток у 2025 році зможуть оздоровитися. Хочу нагадати, що хто має право на отримання безоплатної путівки до Артеку. Місцевим органам радять першочергово направляти до Артеку за кошти державного бюджету дітей-сиріт і дітей, позбавленого батьківського піклування, діти учасників бойових дій і добровольці, теж, зокрема, і добровольців. Тому майте на увазі, родини, хто слухає, діти учасників бойових дій мають право також отримати безоплатну путівку до Артеку, діти загиблих захисників в Україні, діти, які проживають на лінії зіткнення, та діти з інвалідністю, які здатні до самообслуговування. Це ті категорії діток, хто може отримати путівку. Також дивіться, які діти ще мають, хто з діток має право на отримання таких путівок. Це діти, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, так, талановиті, обдаровані діти, діти загиблих під час акцій протесту або на роботі, зокрема діти журналістів, діти в складних життєвих обставинах, діти на диспансерному обліку, діти, одному з батьків яких встановлено інвалідність першої або другої групи, діти, які постраждали від стихійних лих, аварій, катастроф, діти працівників агросектору та соціальної сфери села, рідні діти прийомних батьків і батьків-вихователів та учасники творчих колективів і спортивних команд також можуть і мають право отримати путівку, відповідно відпочити, оздоровитися в Артеку. Дивіться, наразі оздоровлення, так, і відпочинок, він відбувається на базі санаторних комплексів на Київщині та на Закарпатті. Тому, якщо ваша родина, ви підпадаєте під дані критерії, тому ви можете звертатися і отримати відповідну путівку до Артеку для того, щоб ваші дітки мали право на відпочинок та оздоровлення в 2025 році. Нагадую, що коштів буде більше, відповідно, ще більше діток зможе відпочити.